Тарас Григорович Шевченко. «Заросли шляхи тернами». Заросли шляхи тернами на тую країну, мабуть, я її навіки, навіки покину, мабуть, мені не вернутись ніколи додому, мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості молодії. Так собі минули на чужині, не знайшлося з ким серце ділити, а тепер немає навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому, і не сказати святого слова, і душу убогу не ра- і не радить, і не корить чоловіка злого, і вмерти, о Господи, дай хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.